Як вони були за столом з ними, взяв хліб, благословив і, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бачимо, Ісус Христос воскрес із мертвих, явився жінкам, щоб вони сповістили учнів, що Він воскрес. І ця звістка розходилася дуже швидко. Однак не вірили до кінця, бо не могли повірити, як так можна воскреснути з мертвих, адже такого ще ніколи не було. Однак Ісус Христос з'являється учням, коли вони йшли до Емаусу, йде разом з ними. Вони відчувають, як горить їхнє серце, що хтось дуже є рідний, але його не впізнають, бо, читаємо, очі їхні були засліплені. Але як вже прийшли у світлицю, Ісус Христос взяв хліб, переломив, дав їм, тоді відкрилися їхні очі. Тоді вони пізнали Ісуса Христа, воскреслого Христа, той, який з'явився їм. Їхнє серце наповнилося великою радістю. Їхня віра виявилася немарною, бо Христос воскрес. Він воскрес і подарував життя вічне. Він знову відкрив двері до раю. Він знову відкрив доступ до неба. Як ми зауважили, що саме учні пізнали Ісуса через ламання хліба. Як ми знаємо, що тайну Пресвятої Євхаристії, святу літургію перший раз Ісус Христос відслужив на Тайній вечері, де взяв хліб у руки і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Чашу поблагословив з вином і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Як бачимо, невеликий відрізок був, бо святий Великий Четвер, четвер, п'ятниця, субота, неділя, три дні Воскресіння, Ісус Христос з'являється, і Він знову бере хліб у руки, Він знову служить, Він знову дає себе у Пресвятій Євхаристії нам. І ми сьогодні є тут, щоб знову бути присутніми на святій літургії, яку служить сам Ісус Христос через руки владики, через руки священиків, всіх тих, хто допомагають. І саме пізнання правдивого Бога приходить через Пресвяту Тайну Євхаристію, через причастя. Бо що тоді відбувається? Сам Господь сходить з неба не для того, щоб перебувати у чаші, але щоб знайти своє місце, ясла у нашому серці. І це є велика тайна, бо Господь знову входить в наше життя.
Тому ми повинні собі усвідомити, яка є велика Божа любов. Воскреслий Христос у своїй радості кожного разу приходить до нашого серця, до нашого життя, той, який переміг смерть, той, який переміг диявола, який переміг гріх, той, який сотворив увесь Всесвіт. Він применшився, щоби бути в нашому житті. Тому дуже є важливо, коли ми запричащалися, подякувати Богові, що Він є в моєму серці. Є одна така історія про святого Віанея, де один парафіянин прийшов до причастя і після причастя відразу вибіг з церкви і побіг, бо треба було багато справ зробити. А Віаней каже до вівтарної дружини: хлопці, беріть свічки і біжіть за ним. І ці побігли. А тоді цьому чоловіку, що запричащався, стало цікаво, чому ж то хлопці біжать свічками за ним. Він вернувся до священка і каже: отче, каже, а що то так? Каже, чому хлопці біжать зі мною зі свічками? Каже, та як чому? Каже, ти прийняв самого Господа своє серце. Каже, йому треба віддати шану, хвалу, йому віддати треба тепло, любов. І саме це світло, воно показує, що ви є носієм світла, носієм цієї любові. Тому хлопці вас супроводжують. І тоді цей чоловік зрозумів, що треба залишитися після причастя в храмі, подякувати Богові за все, що Бог є у житті, бо все є в Божих руках, все є наше життя. Тому ніколи не опускаймо руки, ніколи не розчаровуймося, пам'ятаймо, що нас Господь є люблячий батько, що наш Господь переміг диявола, що наш Господь переміг смерть, переміг гріх. Як каже апостол Павло, Ісус Христос учора, сьогодні, завтра, той самий навіки. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.